Сайті соціального забезпечення та готовності в Швеції опублікована інформація, що треба бути готовим до війни, зібрати тривожний чемоданчик, тривожну валізку та бути готовими до будь-чого, до відключення світла і так далі. А Норвегія з 1 листопада ввела армію в бойову готовність. Також страни НАТО готуються до ядерної війни і повідкривали ядерні укриття, а також роздають людям листівки з інформацією, що треба зібрати до тривожного чемоданчику та до чого бути готовим, з різними інструкціями, як себе поводити у різних випадках. Що я вам хочу сказати? Світ готується до ядерної війни. Що ви думаєте з цього приводу? А ще хочу спитати, якщо Росія таки завдасть ядерного удару, цікаво, росіянам відкриють ядерні укриття чи скажуть, все добре, не турбуйтесь, не переживайте і все нормально. Також що я хочу запитати, як ви гадаєте, якщо Росія завдасть ядерного удару по будь-якій території, і, напевно, може, я не знаю, получить відповідь якусь таку ж. Як ви гадаєте, Росія для своїх людей відкриє і розкаже, що відбувається, відкриє ядерні сховища? Чи буде казати, що все нормально, не панікуємо і так далі? Як ви гадаєте? Лера? У нас залишилось 3 булки, ніхто не хоче брати їх. Лера з тим плакатом стоїть, що на ньому свіж написано. Каже, беріть булки, беріть булки. Люди підходять, скидають гроші і йдуть далі. Вони кажуть, ні, спасибі. А Лера каже, коли вони заберуть ці булки, щоб ми додому вже поїхали. Вот свіж, Крістіна Палмерс. Хто бажає перевести кошти на українську армію, допомагаємо, друзі.
Та що, ні.
Все, так собі.